Вітаю, друзі! Чого люди ходять в спортзал? Люди ходять в спортзал не тільки для того, щоб бути сильнішими і могти постояти за себе та своїх близьких. Часто люди ходять в спортзал просто для того, щоб гарно виглядати. Наприклад, коли ти приходиш на пляж, ти не хочеш, щоб люди навколо обговорювали твоє велике пузо. Хай краще вони обговорюють кубики на твоєму пресі. Так само і кожна дівчина, кожна жінка хоче гарно виглядати. Наприклад, якщо жінка повна, вона хоче стати худішою, хоче виглядати спортивно, або, як там кажуть, виглядати дев'яносто, шістдесят, дев'яносто. Ну, кожен хоче гарно виглядати. Але для того, щоб твоє тіло гарно виглядало, що потрібно робити? Потрібно над ним працювати. Іти в спортзал, іти на стадіон, іти на турніки. І люди в більшості своїй є ліниві. Ми є ліниві. І люди не хочуть працювати над своїм тілом, а виглядати гарно хочуть. І що придумала людина? Вони підбирають спеціальні одежі, щоб в цій одежі якби виглядати не такими, якими вони є насправді. Якщо ти, наприклад, повний, ти вдягаєш е, одяг чорного кольору, тому що чорний колір робить тебе худшим, а білий колір навпаки тебе повнить. Ви знаєте, в мене була одна така футболка, от я ніби не займався спортом, але коли я її вдягав, таке враження, що я качаюсь. І одного разу я її взяв в церкву. Ось я там сижу на сидінні, підходить до мене пастор, ми привіталися. Він так на мене подивився і каже: "Паша, ти що, качаєшся?" Я кажу: "Ні". Чому він це спитався? Тому що в цій футболці я виглядаю як спортсмен. Друзі, до чого я вам це говорю? Я вам це говорю, тому що точно так само, як люди хочуть бути в гарній фізичній формі, точно так само християни хочуть бути в гарній духовній формі. Але щоб бути в гарній духовній формі, треба так само йти в духовний спортзал, на духовний стадіон, на духовні турніки. Тобто ми повинні працювати над собою, перебувати в слові, досліджувати Писання, перебувати в постах, перебувати в науці е, апостольській, тобто читаючи Біблію, е, молитися, багато молитися, прославляти Господа, шукати Його лиця. Коли ми в цьому перебуваємо, тоді ми будемо завжди в духовній гарній формі. Але оскільки люди лінуються вдома займатися над своїм духовним чоловіком, або, скажімо, над своєю душею, отак буде правильніше, то вони поступають точно так само, як люди поступають з фізичним тілом. Вони надягають правильний одяг. Тобто, коли ти приходиш в церкву, таке враження, що ти прям такий духовний брат, і ти так молишся, і твоє алілуя голосніше, ніж всіх алілуя. І ти такі правильні слова: «О Господь, еже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє». І починаєте Молитви з правильними словами, ще туди додаєте старослов'янського, і, і голос свій підносите, і так подивишся на цього брата, подивишся на цю сестру, ти думаєш: Господи, да апостол Павло сховається, оце, напевно, помазаний брат. Але коли ти приходиш додому, ти бачиш, він реально так не живе. Чому? Тому що вдома він без футболки. І коли він приходить додому і знімає цю чорну свою футболку, цю одежу, в якій він так гарно виглядав, і випадає цей живіт, і, і ті бока починають звісати, і ти такий, який ти є насправді. Друзі, не треба, не треба обманювати. Давайте будемо щирі, давайте ми насправді будемо в хорошій духовній формі, щоб будь-що би ми не вдягали, щоб ми в цій одежі гарно виглядали. Друзі, будьте благословенні. Амінь.